Сьогодні в кадрі пара, яка виглядає як із майбутнього, але ходить по твоєму асфальту. Це Adidas Ozweego у кольорі Cloud White. Полетіли в огляд. Тільки подивись на них, все біле, ніжне, як зефір. Але не такий, що розтікається, а той, що тримає форму. Ozweego – це коли стиль, футуризм і комфорт зібрались на каву, і вийшло щось топове. Верх текстиль із елементами синтетики з цікавими формами та глибинами. Ozweego взагалі славиться своїм агресивно м'яким дизайном. Це коли гостро, але не колеться. Підошва тут не просто для краси, амортизація відчутна. На нозі як капсула з майбутнього, вентиляція норм, нога не пітніє. Підходять і для прогулянок, і для динамічного дня. Сідають true to size, хоча, якщо маєш широку стопу, можна взяти на пів розміру більше. Ozweego – це як той трек, який не набридає. Легкі, стильні, комфортні і універсальні. Ідеальні для весни, літа та хоч для фотосету у ванні з пінкою. А якщо вже загорівся, бігом у Monoad, поки розміри ще є. Бо такі пари довго не лежать. До зустрічі в новому огляді.